Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Сьогодні ми підбиваємо підсумки конкурсу, який проводимо спільно з інтернет-магазином "Флоріум". По умовам конкурсу потрібно було підписатись на мій канал "Наша дача", підписатись на Facebook-сторінку інтернет-магазину "Флоріум", а також написати цікавий коментар під тим відео, в котрому я оголошував про конкурс, і щось розповісти про вирощування квітів, які ви вирощували. Сьогодні настав час оголосити переможців. 5 переможців, які отримають по 30 цибулин преміум якості тюльпанів. Друзі, 350 коментарів залишили ви під тим відео. Дякую за кожен коментар кожному з вас. Це дуже було приємно читати всі ці коментарі. Стільки слів теплих і в мій адрес, і в адрес рослин, і в адрес інтернет-магазину "Флоріум". Ми найкращі, ми з вами, українці, найкращі. Це однозначно. І так, переможці конкурсу, друзі. Перший коментар, я не буду їх зачитувати, вони всі залишились під тим відео, посилання на відео я залишу під цим, щоб ви довго не чекали. Можете почитати, і я думаю, вам також настрій підніметься. Так що запрошую почитати коментарі. Алла Харківська, дуже сподобався її коментар. Ну, і іриси, і багато-багато різних рослин вирощує людина, тому не можемо не відзначити цим приємним подарунком від інтернет-магазину "Флоріум". Дякуємо за коментар. Наступний переможець Світлана Побивайло. Світлана, наступний приз, комплект тюльпанів 30 цибулин, уходить на вашу адресу. Третій переможець нашого конкурсу Галина Стехній. Дякуємо за цікавий коментар. Третій комплект розіграшу уходить на вашу адресу. Четвертий комплект уходить Іванні Ратушній. Дякуємо, Іванна, за участь у конкурсі. І п'ятий комплект уходить на адресу Світлани Трофімчук. Дякуємо, Світлана, за участь у конкурсі і вас поздравляємо з перемогою. Друзі, що потрібно для того, щоб отримати ці призи? Внизу під цим відео я залишу спеціальне посилання на форму. І в цій формі потрібно буде написати своє ім'я, прізвище, номер телефону та фразу «Я переможець конкурсу на YouTube-каналі "Наша дача". І потрібно написати, заповнити цю форму може тільки та людина, ім'я якої буде збігатися з ім'ям в коментарі.
Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Це насправді зробити дуже просто. І кожен переможець отримає по 3 комплекти цибулин тюльпанів преміум якості. Це голландські цибулини. Зараз наразі для тих, хто не став переможцем, на жаль, я залишу ссылку на інтернет-магазин "Флоріум". Там ви можете подивитись, які є цибулини тюльпанів, і не тільки тюльпанів, там набагато-набагато більше асортимент. Каталог можете подивитися і щось для себе заказати в інтернет-магазині. Зараз йдуть дуже цікаві, просто гігантські знижки. Іде осінній розпродаж. Можете перейти по посиланню, щось подивитися, якщо щось сподобається, звісно, замовити. В подальшому я так ну, розраховую, що ми будемо ще проводити такі конкурси. Вони знаходять такий отклик. Тому я думаю, ми з вами ще неодноразово такі конкурси будемо, не тільки цибулинні рослини, а всякі інші. Так що підписуйтесь на мій канал "Наша дача". Попереду багато чого цікавого. На цьому відео завершую, щоб не займати вашого часу багато. Ще раз дякую кожному і дякую наперед тим, хто буде приймати в інших конкурсах наших участь. До побачення.